ДМТЗ 544Х, 50 кінських сил, максимальна комплектація серед аналогів, двигун 3,2, реверс, євронавіска зі змінними яблучками з примусовою гідравлікою, поперечка в комплекті, буксирувальний гак автомобільного типу, трьохсекційний розподільник, компресор, дводискове зчеплення, повітряний фільтр циклон паперового типу, автомобільна приборна панель. Зчеплення в тракторі подвійне, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, підніжка з лівої сторони, гідравлічний фільтр із захистом з правої. М'яке сидіння з ремінцем безпеки, з підлокітниками, з підголовником, регулюється вперед-назад. По рівню жорсткості підголовник регулюється по висоті. Кермо регулюється по висоті, по вильоту. Фіксатор керма по вильоту. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Шестишліцевий діаметром 35 мм. Важіль реверсу, який відповідає за зміну напрямку руху вперед або назад, чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад. Замок запалення, механічна глушилка, вимикач маси, USB-вихід, аварійка, габарити, ліхтар заднього ходу, мигалка, ближнє дальнє світло, поворотники вліво-вправо. Датчик тиску повітря на гальма, сигнал, педаль газу, ручка газу з фіксатором, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо автомобільного типу, педаль зчеплення, включення-вимкнення переднього приводу, блокування диференціалу заднього мосту, включення-вимкнення валу відбору потужності. Євронавіска з крюками зі змінними яблучками. В комплекті входить три різних розміри на 22, 24, 28 мм, два зовнішні гідроциліндра, які примусово прижимають гідравліку вниз, поперечка в комплекті, максимальне навантаження на трьохточку 900 кг. Буксирувальний гак на 6 положень з кріпленням під автомобільний причіп, важіль керування гідравлічною навісною системою, тобто підйом, опускання, плаваючий режим та режим примусового прижимання. Трьохсекційний розподільник з плаваючими режимами, дві пари гідровиходів, два окремих важеля для управління гідровиходами, ресивер компресора, пневмоконектор, 12-вольтова розетка під причіп, кріплення під номерний знак з підсвіткою, LED-ліхтар заднього ходу. Задня частина трактора обшита металом, роздільна гідрованна, окрема ванна, коробка, задній міст. Дуга безпеки та дашок від сонця дощу в комплекті.
Плюс мигалка. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий дизельний двигун KM 495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів, номінальні оберти колінчатого вала 2400 обертів на хвилину, виробництво Laidong, Китай. Акумулятор на 120 Ах, електромагнітна маса, розширювальний бак системи охолодження, генератор потужністю 750 Вт, два НШ насоси, правий виступає за роботу гідропідсилювача керма, лівий за роботу гідравлічної навісної системи та гідровиходів, сапун, стартер, гідравлічний фільтр, роздільні педалі гальм, тримається на двох амортизаторах, бак гідрооб'ємного рульового управління, блок запобіжників та реле, свіча підігріву повітря, паливна апаратура, насос для підкачки паливної апаратури, компресор, масляний фільтр, паливний фільтр-відстійник, паливний фільтр тонкої очистки, повітряний фільтр циклон паперового типу, паливний бак на 35 літрів. Вага трактора 1900 кг, передні противаги по 9 кг в кількості 11 штук. Редукторний міст, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 400 мм. Передня колія розсувається від 1230 мм до 1385 мм. Зараз стоїть 1,23 м. Діаметр на півосі 60 мм, задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія розсувається в діапазоні від 1170 мм до 1528 мм. Зараз стоїть 1,3 м. Передні колеса розбірні 7,5 на 20 з крилами та бризговиками. Задні колеса розміром 11,2 на 28, розбірні з проставками та противагами по 45 кг на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс.
ДМТЗ 544Х виробництва 2025 року. Під капотом встановлений дизельний чотирьохциліндровий двигун KM 495 потужністю 50 кінських сил або 36,8 кВт, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів. Номінальні оберти колінчатого вала 2400 обертів на хвилину, виробництво Laidong, Китай. Трактор повнопривідний з гідропідсилювачем керма, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, чотирьохступінчата коробка передач, повишені, понижені, загально виходить 8 передач вперед та 8 передач назад. Зчеплення в тракторі дводискове, вал відбору потужності на дві швидкості 540 та 1000 обертів на хвилину. Євронавіска зі змінними яблучками, з двома зовнішніми гідроциліндрами, які примусово прижимають гідравліку вниз, поперечка в комплекті, буксирувальний гак з автомобільним фаркопом, трьохсекційний розподільник з двома парами гідровиходів, компресор, повітряний фільтр циклон паперового типу, вага трактора 1900 кг, надається повний комплект документів для реєстрації та комплект ЗІП. Доставка без передоплати.